Сьогодні поговоримо про бордюрні жоржини. Це є низькорослий сорт багаторічних жоржин рослини родини айстрових. Цвітуть рясно і довго, з липня і аж до перших заморозків. У висоту кущі досягають 55-60 см, махрові суцвіття до 15 см у діаметрі. Бутони щільно згруповані, забарвлення квіток рясніє різноманіттям від білих до темно-бордових, включаючи безліч відтінків і поєднань. Бордюрні жоржини, як і інші сорти жоржин, найчастіше розмножуються вегетативно, тобто поділом бульб або живцюванням. Рідше використовується насінневий спосіб, але він не гарантує збереження сортових ознак. Жоржини – це взагалі світлолюбиві рослини, тому висаджувати їх потрібно на добре освітлюваних ділянках. Вирощування бордюрних рослин набагато простіше, як високорослих. Потрібно тільки дотримуватися деяких правил. Жоржини висаджують весною, тоді, коли вже минає загроза заморозків. Це приблизно кінець травня, все залежить від регіону. Ґрунт повинен прогрітися хоча б до 10 градусів тепла. А якщо бажаєте, щоб раніше було цвітіння, тоді у квітні можна проростити бульби у горщиках у приміщенні, а потім висадити на клумбу. Ґрунт для жоржин має бути легкий, родючий, з гарним дренажем. Відстань між бордюрними сортами достатньо 30 см, щоб вони утворили щільну декоративну лінію. Бульби садити горизонтально, вічками вгору і засипати ґрунтом і добре пролити. Якщо великі бульби, їх можна розділити. При поділі бульб важливо, щоб кожна частина мала корневу шийку та бруньки. Після висадки можна зробити мульчування ділянки із жоржинами. Це дасть можливість відмовитися від таких виснажливих робіт, як прополювання і розпушування ґрунту, а також не дозволить ґрунту у спекотні дні швидко висихати. Поливати жоржини потрібно рясно, 1-2 рази на тиждень. Але також не забувайте, що не потрібно дозволяти волозі застоюватися у корінні. Бульби жоржин схильні до загнивання. У сильну спеку зберегти вологу допомагає підгортання після поливання. І перед наступним поливанням ґрунт від стебел потрібно відгребти, полити рослину, а потім знову підгорнути.
У процесі росту підживлювати жоржини потрібно кожних 2 тижні, чергуючи мінеральні добрива з органічними. На сьогоднішній день існує величезна кількість сортів жоржин. І завдяки такому різноманіттю жоржини дозволяють створювати у саду справжню палітру кольорів. Після перших заморозків бульби жоржин потрібно викопувати, обрізати листя і пагони, залишивши лише 5-10 см стебла. Шийка бульби відрізняється особливою тендітністю, тому почніть викопувати бульби вранці, у суху погоду, щоб вони встигли просохнути на повітрі і стати менш ламкими. Крім того, легше видаляти залишки ґрунту із бульб, що добре просохли. Як правильно викопати жоржини? Обкопайте рослину з чотирьох сторін на відстані приблизно 30 см від стебла, щоб обрізати довге коріння. Підведіть вила під земельну грудку і виштовхніть її із землі. Ретельно очистіть з бульби грудки землі і переверніть їх на просушування. Правильне зберігання жоржин взимку – 90% успіху у їх вирощуванні. Бульби, що залишаються на зимове зберігання, не повинні занадто висихати, бо навесні вони дають слабкі паростки. А недостатнє просушування призводить до того, що коріння під час зберігання загниває. Якщо на бульбах виявлено якісь механічні пошкодження, їх потрібно зрізати і обробити. Найкраще зберігати бульби жоржин при температурі 3-5 градусів, при вологості повітря 60-70% в добре провітрюваному приміщенні. Підходить для цього сухий підвал. Якщо у вас немає ні підвалу, ні погреба і вам доводиться зберігати бульби жоржин у квартирі, помістіть ящики з бульбами в найбільш прохолодному місці. Найменше для зберігання бульб жоржин підходять теплі і вологі приміщення. Протягом зими не забувайте оглядати бульби, щоб мати можливість вчасно усунути можливу появу гнилі. Уражені ділянки потрібно очистити до здорової тканини і обробити. Жоржини часто використовуються у флористиці. Вони здатні перетворити будь-яку композицію на святкову та вражаючу. Жоржини у зрізі тримають від 5 до 7 днів, якщо вчасно міняти воду і підрізати стебла. Щоб вони стояли довше у вазі, бажано зрізати їх вранці або ввечері, коли квітка максимально свіжа. А найкраще використовувати напіврозкриті бутони, вони розкриваються вже у композиції. Жоржина для багатьох садівників та флористів – це улюблена квітка. Недарма її часто називають королевою осіннього саду.